Такий файл я маю підготувати, він у мене ось К Т П хімія сьомий клас, наприклад. І далі в моєму електронному журналі, давайте я його, де ми були тут? Та, і ось я заходжу сьомий А хімія, журнал вчителя, теми уроків, да, де нічого немає. Створити тему, завантаження і імпорт. Та, для імпорту першого семестру ця кнопка, для імпорту в другий семестр оця, для імпорту на цілий навчальний рік, як вам вже зручніше. Система все це дозволяє. Кнопочка для завантаження на цілий рік, отаким чином. Ну, у мене, наприклад, перший семестр тільки. Натискаю кнопочку, система питає, звідки вам підвантажити. К Т П хімія сьомий клас. Відкрито. Теми успішно завантажені. І ось що воно показало мені. Тема один є, сім уроків. Тема два наступна, від восьмого по п'ятнадцяте. Тема три досліджуємо речовини суміші з шістнадцятого по двадцять шосте. Тема чотири моделюємо фізичні та хімічні явища. І ось зверніть увагу, тридцять один, тридцять два, тридцять чотири. Те, про що казав. Двічі була оця тема уроку у мене повторена, і відповідно тут вона тільки один раз відобразиться, і тридцять третя тема просто зникла. Тому якщо під, після підвантаження ви бачите отакі дірки, то це значить, що ви в процесі роботи десь пропустили повторену тему і треба її або Excel файл знов цю видалити тут все, перезавантажити, або вручну, якщо це одна-два урока, теми урока, то не страшно його вручну краще додати. Ось, наприклад, у мене, якщо тридцять третя тема у мене називалась, наприклад, діагностування результатів навчання хімії, так само, як і перша, то я можу, наприклад, її скопіювати, чи навіть звідси скопіювати. Оп. тридцять третю тему я хочу додати, зараз додамо якусь циферку. тридцять третю тему я хочу створити, а в рамках розділу чотири моделюємо фізичні та хімічні явища. Що роблю? Створити тему, вкладочка «Створити», тема уроку, тема. Моделюємо фізичні та хімічні явища, четверта, номер теми уроку тридцять три, назва теми уроку один, да, наприклад, або крапочка. Цього теж вже достатньо буде. Але ну крапочки, я б, чесно кажучи, радив більше б одинички ставити. Це хоч ясно, що воно, це тема, яка десь вже є, да, і це точно те, що треба. Бо крапочку десь помітите, десь не помітите, десь, може, в кінці назв буває, крапочки ставлять. Тобто тут, щоб себе не збити з пантелику, я б радив все-таки це робити цифрами. А тут вже примітка, шаблон домашнього завдання. Якийсь шаблон для домашнього завдання. Не саме домашнє завдання, да? А ми пам'ятаємо, що домашнє завдання можна задати тільки журналу оцінок. Створити тему уроку. Хоп. І ось у мене тридцять два, тридцять три, тридцять чотири. І діагностування результатів навчання хімії один додалося тут. Ну, тут я, да, масштаб міняю, тому воно у мене може отак вилазити за рамки. Не страшно, це Я роблю навмисно, щоб вам краще було видно. Ось, колеги, отаким чином ми підвантажуємо календарні плани, перевіряємо, щоб у мене все було на своїх місцях. Ну, а потім по уроках будемо додавати урок. Це перелік тих уроків, які сформовані в модулі адміністрування і які я, як вчитель, можу, да, до яких підв'язати мою тему уроку в рамках якогось розділу. Також два слова про види оцінювання, певно. Колеги, ну не буду сильно на цьому теж зупинятись, то будь-який предмет, там ось моя геометрія, наприклад. <clears throat> Всі пам'ятаємо, що поле шестерня справа дає змогу налаштовувати види оцінювання. Ну і, до речі, навіть якщо вам не потрібні види оцінювання, але вам весь час з'являється оця, да, табличка, прямокутничок, налаштуйте види оцінювання, можна додати якийсь тип плюсиком, додати тип уроку, якийсь зошит, да, наприклад. Наприклад, в тематичну він не йде, позначається видом. Зберегти. І тепер, коли я буду заходити в ось моя геометрію, як щойно заходив, воно з'явилося, тепер ось моя геометрія зайду, воно з'являтися не буде, да, одразу.